Добре, Кирило Євбак, Мукачев розводить із центра. Буде передача на лівий фланг. Є пас назад. Ну і що ж, Максим, я думаю, що ти погодишся з тим, що команда Шум сьогодні не буде фаворитом цього протистояння, чи буде?
Та, звичайно, будуть зараз. Все видиш, коротше, ну.
Вони вчора програли два матчі в першому ігровому дні. Забили не так багато, пропустили дуже багато від однієї з команд взагалі 7. Так, у нас зараз тут виходить м'яч за межі футбольного поля. Ну і є передача, Мукачево відбивається. Мар'ян підключається, пробиває по воротах, ну і, звичайно ж, дає м'яч чужому голкіперу. Максиме, прокоментуй трохи.
Ну, страшно, страшно жити.
Так, окей, не про це, ми про футбол говоримо. Виходить знову м'яч за межі футбольного поля.
Тут теж
Вкидання за бокової лінії не буде, буде удар від воріт.
може вийти даже м'яч кота.
Так, є передача. Передача Кирило Бак. Знову він з м'ячем. Мукачево атакує. Ну що ж, поки що оборона Шуму виглядає дуже і дуже надійно, да?
Та так, вони вже розігралися, все файно дуже.
Слава Україні!
Підходить у нас футболіст команди Шум. Іфе Аватар ми сьогодні побачимо на футбольному полі. Тим часом кутовий удар для команди Мукачево. Як думаєш, Максиме, чи буде гол?
Ні, не буде.
Дуже коротко, тонко, ясно. Кирило Євбак буде подавати кутовий. Є пас. Не буде удара. Буде скидка назад. Можливо, зараз буде удар. Ще один пас. Красиво розігрують мукачівці. Удар по воротах. Ну і знову ми бачимо, що Мукачево створює. Максиме, ти говорив, що саме команда Шум буде фаворитом цього протистояння. Поки що ми бачимо, що не так.
Та то поки вони вже зараз розіграються, розігріються і все буде файно.
Василь Шовак грає в позиції стовба. Мар'ян підключається до атаки. Голкіпер команди Шум. Пас на Отар Йосаву. Іосава ледь м'яч не втрачає. Знову поверне м'яч на Мар'яна. Як ти оціниш сьогодні гру команди Шум?
Шумно дуже.
Добре, знову тонко. Пас Мар'яна. Василь Шовак на ударній позиції міг опинитися, але м'яч мукачівці прихоплюють. Що ж, є ще один пас. Ну і що ж, Кирил Євбак обіцяє з м'ячем. Кирил Євбак втрачає. Василь Шовак також показує свої фізичні активності. М'яч буде у команди Шум. Да?
Та. Ну що? Ва?
Так, Шовак, що?
Що? Ва?
Ну окей. Мар'ян з м'ячем. Голкіпер команди Шум. Знову пас його на правий фланг. Є щось схоже на удар по воротах. Отар Йосава пробиває. Ну і зараз у нас вийде на футбольне поле Ваня Бонь, напевно. А можливо і не вийде. Ну що ж, чуємо ми там підказки від тренера команди Вані Боня. Граючий тренер. Він сьогодні ще не грав. Мукачево атакує. Є пас. Ну і що ж, забирає лобду голкіпер команди Шум.
Ну, Ваня Бонь старається словами допомогти.
Да, але я думаю, що Ваня Бонь все-таки сьогодні з'явиться на футбольному полі. Я думаю, що всі вже чули, всі вже бачили, що Ваня Бонь говорив перед вчорашнім матчем, коли команда програла. Він говорив, що вони грають не на результат, вони грають для того, щоб добре провести час. Ну і що ж, і в результаті і не дуже файно провели час, тому що програли. Ну, а й програли теж. Кирило Бак буде вкатувати м'яч у поле за меж бокової лінії. Знову він з м'ячем. Простріл. Мукачево з м'ячем. Ой, Сава вбиває, буде кутовий, да?
Напевно, буде. Ну, побачимо, побачимо.
Так буде, звісно. Мар'ян. Його пас на Валентина Кушніра. Кушнір. Він біжить з м'ячем. У нього на футболці номер 1. На шортах 16-й. Віталій Миколенко також має 16-й. Ну а перший то Вратарський. Передача. Атака Мукачева. Розпочинається із глибини поля. Да?
Так, ти маєш рацію, мій друж.
Удар по воротах. І хто забиває?
Шум.
Забиває? <laughs> Так. Василь Шовак у свої ворота. Да, Шум забиває.
А. Молодець, Шовак. Молодець. Я від нього такого не чекав.
Та то не Шовак забив. Ну ладно.
А, то не Шовак?
<laughs> Та ти неуважно слухаєш, дивишся матч.
<laughs> Та що ти мене дуже?
Що ж, виходить на поле аватар Іфе. У нас зараз є можливість спостерігати за новою атакою Шума. Я думаю, аватар зараз дещо покаже футболістам команди Шум. Мукачево в атаці. Мар'ян виходить. Мар'ян виходить?
Ого. Я в шоці.
<laughs> Добре, оце така реакція на атаку Шума. Є пас назад. Кирил Євбак, його передача. Можемо підійти до Вані Боня. Ваня Бонь, як думаєш, ну, кажи щось.
Що казати, друзі, дивіться, ну, відповім легендарними словами. Ну не можна 6 днів таскати арматуру, а на седьмой грати в футбол.
Та ти не таскав арматуру. Ти стендапами займаєшся.
Так, а то ще важче. Так,
Брекети то не арматура.
А, ну, <laughs> така смішна стоматологічна шутка у виконанні футболістів Шума. Ну і зараз вони дуже шумно пропустили і будуть зараз пробувати щось виправити ситуацію. Бачимо, що атакує Мукачев, Кирило Євбак, класний пас п'ятою. Ну і що ж, Шум грає десь смішно, а Мукачев грає по-справжньому. Да?
Та я в шоці.
Ну, добре, файна реакція опять. Кирило Євбак буде простріляти, буде подавати, є пас. Мукачево з м'ячем, удар по воротах, ну і у стилі кого?
Я не знаю, Януковича. Мимо.
Що ти говориш, Максиме? Ну, це інтересна ця трансляція. Мар'ян опиняється з м'ячем. Буде зараз вкидувати м'яч. Пас на партнера. І що ж, атакує команда Шум.
Так, Іфе, Аватар. Його пас на правий фланг. Передача. Мукачево, перехоплення. Не буде перехоплення, да?
Та вже не буде, вже побачили все. То не...
Ну добре, то окей. Тоді твої прогнози не змінні, да? Шум створить все рівно, вони проступаються в рахунку, але вони молодці, стараються.
Вони поступаються рахунком?
Так да, 1-0 програють.
Та дораз це одіграв.
Та то автогол був, чувак. Добре, Мар'ян.
Та дораз це одіграв.
Його пас у центр поля. Обіграється він з своїм партнером по команді, знову Мар'ян. І з м'ячем голкіпер команди Шум буде віддати передачу. Дуже коротко розігрують. Пас на Аватара. Аватар буде загострювати. Подача. Ну і не вистачило зараз знову Василя Шолока. Кирило Євбак. Атакує Мукачево. Удару не буде. М'яч виходить за межі футбольного поля, да?
Та, ти це Мукачево, дядько.
<laughs> Окей. Подача від Кирила Євбака зараз буде. На одного з партнерів. З м'ячем п'ятий номер пробиває. І відбивається команда Шум.
Ну, я дуже надіюся на шум. А ти на Мукачево, я так розумію, ставиш?
Я нейтральний. Пас на Аватара.
А, ти не так. Ну, я за шум, я за шум, я за шум.
Аватар потеряв м'яч. Так я замітив. Ти навіть думав, що вони забили гол, айбо ну, не забили, звісно. Та де?
Ваня Бонь вийшов на поле.
О, кстати, да. Ну, як думаєш, як Ваня Бонь себе проявить?
Дуже файно. Він арматуру і тепер таскає в зубах.
Так то він бреше, він стендапами займається. Є знову пас, Аватар намагався прорватися, Мукачево із м'ячем далі. Подача. М'яч опиняється у ногах голкіпера команди Шум. Щось вже замовчав Шум, ай? Пропав Шум.
Та то поки вони збирають сили і зараз як.
Вони всі збираються вже дуже довго щось. Знову з м'ячем Мукачево. Буде передача. Пас, Аватар. З м'ячем футболісту білому, боли недовго, да?
Не,
Не клеїться у них іра.
щось не зашуміло. Зашуміло та не сконцентрувався.
Не сконцентрує. Ну, та йоу, та що, ну, буває таке. Мукачево з м'ячом. Є передача. Ну, є ще один пас. М'яч на лівому фланзі. Мукачево продовжує атакувати. Тобі точно не здається, що Мукачево низько виграє?
Та ні, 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 ні.
Бо я щось думаю, ошай.
Та я думав, ти за Мукачево топиш через те, що ти з Мукачева.
Я не з Мукачева, я почти, ну да. Йоу, ну айбо, ну не будемо просто це. Я люблю Мукачево, айбо, ну, зараз удар і забиває Мукачево другий 2-0. Може, це вже заявка на перемогу.
Та я йой. Та ні, ні, шум ще дограється, я в них вірю, вони молодці. От так Ваня Бонь вийшов, та він дораз всіх там поров.
Знаєш? Вчора говорив Ваня Бонь, що їхня команда придумала шутку, що коли їм забивають, то їхній гол. Ну, щось вони забили вже два низько, значить. І причому один по-настоящему, а й був свій ворот. Аватар Іфе з м'ячом на бровці. Буде пас? Ні, не буде.
Та Ваня Бонь дораз розкаже шутку, всі суперники будуть сміятися, вони заб'ють там 10 голів і все.
Оце аналітика. Файна.
Аналіз.
Ваня Бонь. Вкидання за бокової лінії. Аватар Іфе. Буде бити? Ні, не буде бити. Проходить повз суперників. Дуже красивий дріблінг.
Є пас назад на Ваню Боня. Ну, а ну покоментуй.
Ваня Бонь щось там б'є м'яч. І м'яч опиняється в голкіпера Шум.
Мар'ян.
Так.
Пас на Іфе. Аватар. Що він нам зараз покаже? Є передача на правий фланг. Просування м'яча нема поки що. Є Василь Шовак. І відправляє м'яч футболіст Мукачева на чужое поле.
Ну, але... А чому він аватар, до речі?
На чужое, ай. Його так звати.
Ого.
Так.
А прізвище Анг?
Ха-ха. Він про себе так вчора шутив, не знаю, ну зараз звідемо може. Є пас назад на Мар'яна. Мар'ян.
Та Мар'ян вообще файно ся вдів. Він 100%, ну, сонце не сліпить, він має файно грати. Він ліпше всіх поки що від ігри в Шуму.
Так ти ж за Шум граєш, вболіваєш, ні? Може ще вийти на поле. Я думаю, ситуація поміняється, це точно. Шум пропустить третій. Ну так без тебе вони ще мають шанс обігратися, ай.
А може, як я почну болівати за Мукачево та Шум виграть.
Ха-ха, файна аналітика знову. Шовак. Його пас на Аватара. Аватар на Шовака. Шовак не буде бити і буде давати пас. М'яч Мукачево, скоріше всього, що забере. Але м'яч у Аватара вже. Аватар. Його передача буде через центр. Так, Ваня Бонь спускається.
О. Молодець. Давай. Ай, ну нормально.
<laughs> Ну, так Ваня Бонь, ай.
Молодець. Молодець!
Що, так, кличуть Ваню Боня сісти попити воду. Ну і Ваня Бонь сів. Ваня Бонь сів, Аватар теж сів. Лишається на полі із медійних людей Вася Шовак. Удар по воротах, Мукачево ледь не забиває третій м'яч, да?
Оп, оп, оп.
Атака Кушніра, Кушнір. Вибиває м'яч гравець Мукачево під номером 5. Но. Так би ся жило.
Та там сонце в зеніті, Меркурій, то все не щастить.
Да. Так, Мукачево зараз буде оборонятися, Шум буде атакувати, і Осава з м'ячом. Мукачево забирає щось дуже низько легко. 3-0 рахунок, напомню. Що, буде штрафний удар?
Та походу буде, Ваня Бонь сказав, що буде.
А Ваня Бонь не суддя, ну йоу.
Ну я чув, що він казав таке, ну він рішає.
Так, ну йоу, окей. Подійшов до нас Ваня Бонь.
Гол, я нарешті мій перший гол на турнірі.
Ваня! Ти забив гол? Я щось не видів.
Так, ну тут це було в наші ворота, але.
А, то ти забив.
Так. Але це результативна дія.
Ага, все.
Дякую, хлопці, дякую.
Ми думали, що Шовак, ми вже хотіли його вітати.
Бля, міг не казати.
Ну, йо.
А можна матюкатися в ефірі?
Ні, так не бажано.
Я не буду, вибачай, я не буду.
Так, окей, Мукачево з м'ячом. Є передача. Що ж, дуже небезпечна атака. Вася Шовак. Ну і перший хороший момент у команди Шум. І Осава опиняється з м'ячем. Його передача назад. Мукачево перехоплює. Буде гол?
Та не буде гол.
Ну да, так і сталося. І Осава перехопив. М'яч його у центр поля. Буде ще один пас, удар. І що? Мар'ян?
Мар'ян затащив. Ну я сказав, що він файний. Файний гравець, він дуже файно з кепочкою, ти, знаєте, бандитською такою.
То не бандитська, то ну йоу. Мукачево з м'ячом. Буде пас. Є пас, удар. Мар'ян опять, ні?
Ну. Так казав, що не буде гола.
Ну це ай. Як то екстрасенс чи що?
Та в мене бабка шість пік уняла, та сказала.
Ай, бо ти брехач. Ну, Кушнір з м'ячом. Отарі Осава. Б'є по воротах, ну, воротар Мукачева. Повторяє долю Мар'яна і робить сейв.
Та там птичка летіла, збила м'яч, не туди полетів і все.
А ти думаєш, що так би Шум забив?
Да, кіть би не та птичка, то все було добре.
А тобі теж третій спіднап. Зараз Шолок обіграється з партнером, дуже непогана атака. Ну, ми тут сміємося, айбо ну, файно грає Шум. Просто щось у них не є реалізації.
На початку щось у них не пішло, там сонце не в зеніті, місяць не повний.
Ну, йоу, йоу. Я так поняв, ти тренер команди Шум. Є передача. Є ще один пас, м'яч у штрафному майданчику і бере м'яч у руки Мар'ян, одразу починає.
Знаєш, чому то так?
Чого?
Та бо у нього є кепочка і сонце не сліпить.
Так ти вже це говорив. Так, передача, придумай щось нове, якусь дуже інтересну таку шутку, прямо рвань.
А я
Отарі Осава.
Іронія.
Пас невдалий, ну і Мукачево знову з м'ячом. Буде пас. Да, Мукачево просувається. Через лівий фланг цього разу. Є ще одна передача. Дуже серйозно грає від Мукачева. Ну і файна, досить серйозна оборона у Шума, айбо дуже легко її мукачівці проривають. М'яч уходить на угловий.
Це тому, що Мукачево у фіолетовій формі, то їхній тотемний колір. Не.
Я не, ну, так, я не буду спорити. Мукачево з м'ячом. Буде угловий. Рахунок, нагадаю, 3-0. Удар. Ледь не став 4-0. Мар'ян спас. Є пас. Захисник Шума вибиває м'яч. Ну і виходить той за межі футбольного поля від команди Шум і буде знову м'яч у Мукачева. Да?
Та буде, ну. О, Мар'ян засейвив гарно, сохранив.
То було давно. Ну йо, Мукачево таку.
А тепер
А, ну тепер теж. Мукачево з м'ячом. Буде пас? Так і є. Може зараз буде дуже небезпечна ситуація біля воріт Шума, звісно ж, Шума. Мар'ян.
красавчик, молодець. Ну я в нього вірю. Ну я в нього вірив, коли він це лише родив.
Ха-ха! То давно було доста. Ну йоу. Я думаю, що він старший, ніж ти. Вот нет. Йоу, ага, но Шум! Удар! Ай, но. Не гол. Не гол. Ваня Бонь емоції свої показує, уже кидає бутилками.
Ваня Бонь недовольний.
Да, щось він ще. Що буде угловий? Ай? Да, ні, аут.
А, не.
Удар головою. Ну, файно досить.
Та файно, бо почти в ворота, почти.
Почти ворота.
Там ззаді ворот залетіло.
Почти гол.
Та опять птичка тут.
Пак яка птичка, то там не є птиця, це літо.
Так ти поникай, пак літо.
Ну.
Ну, та птичка якраз перелетіли весні.
Ну йоу.
О, молодець.
Мар'ян опять, ай? Твій любимий футболіст.
Ну, мій любимий, я все, я в нього автограф візьму після матчу.
Йоу, аватар. Йо-йо-йо, штрафний удар, жовта карточка для Мукачева. Ні, не буде. Перебачається перед аватаром. А пак мукачівці ще раз фолять проти нього, аватар уже обідався. Да, все, помирилися. Що, буде пас? Мар'ян вкривається. Мар'ян просить передачу, але є інший футболіст. Буде удар від нього? Ні. М'яч на правому фланзі. Є передача. Мукачево опять з м'ячом. Як думаєш, що тепер буде?
Та не буде гола, ну, тому що, ну я казав.
Ай. Казавісь.
А що ти там за паси говориш, ми ж не в блекджек граємо.
Ага. Ну. Реклама азартних ігор, ай. Ну йоу.
А.
Подача. Ага, м'яч виходить за межі футбольного поля. За лицеву лінію. Спокійно. Шум віддає м'яч суперникові.
То та лопта так літать, то й що, я не...
Ну йоу. І літать м'яч теж. Мукачево вибиває м'яч за межі футбольного поля, той опиняється у Мар'яна. Мар'ян пасує на партнера. Ваня Бонь асистує на аут. Да. Атакує опять команда. Ага, пас. Ну, вже не атакує, звісно. Мукачево? Я думаю, гол. Да! Що вам казав?
Та ти мені не дав повісти, кіть бомбив, не буде гола, та його не було.
Не було би?
Ну.
Так, ну. Повічиш не буде.
Та все. Коротше, наступного гола не буде, все.
Добре.
Там шум лише тепер буде забивати.
Коротше, більше ніхто не заб'є, ай?
Ні, так шум буде забивати.
Думаєш, що заб'є шум?
Легко.
Та їм легко тут зробити, я розумію. Аватар. У центрі поля м'яч. Аватар. Проходить. Ого, ого. Аватар б'є? Ні, пас. Удар? Ну. Почти гол теж. Шовак буде подавати угловий.
Ну, молодець шок. Ну, він, звісно, не Мар'ян, но теж непогано.
Шовак буде подавати, Мар'ян відкритий, аватар теж. Шовак. Може буде стріляти нараз у ворот, може Артем зріже. Є подача, ага, голова удар.
Кривий удар.
В смислі, ти за шум.
Так, я за шум, но то не значить, що треба їх хвалити постійно.
Треба би було за що? Ага.
Ну.
Да. Мукачев розводить м'яч. Опять пас назад. Йо, яка красива передача, комбінація. Ай?
Ну. Та я навіть не встав никати, я така файна.
Як думаєш, буде гол?
Не буде.
Почти, почти. Ну, ай, бо ти спасаєш команду Шум.
Я казав, що не буде.
Як Мар'ян. То що, у них два воротаря?
Ну. Так то я кажу, що не буде, та Мар'ян розумів, що не треба, та і він бере все в свої руки і забере тот м'яч, і він не попадає в ворота.
Ага, аватар.
Він з м'ячом. Буде пасувати. Ну, і пасує. Ну, а далі? Іосава, ну, втратив м'яч.
М'яч. М'яч за полем.
Ай.
Да.
Іосава знову з м'ячом. Ну, є передача.
Зараз гол буде.
Забирають м'яч суперники.
Та ні, буде зараз, видиш.
Є передача Мукачева.
Ну добре, не буде.
Так було близько.
Молодець.
Да реально було дуже близько.
Це перший раз, коли не повів неправду.
Ну. Ага, Ваня Бонь тепер розігрує путівку на поле.
Рвеся на поле. Рвеся на поле. Він заряджений.
Дуже проситься на поле. Ваня Бонь, тренер команди Шум. Аватар.
Удар і.
Іосава.
Ага.
Ну.
Не, ну так, молодець. Мар'ян молодець.
Лем коснувся м'яча і вже молодець. Вася Шовак.
Ну.
Забирать м'яч Мукачева.
Ну, це видиш.
Забирає м'яч Мукачева, буде аут. Чекає Вася Шовак м'яч.
І. Так.
Може буде гол. А ну повічу, бо ж буде гол, буде гол.
Буде гол, буде гол. Не буде гол, ну.
Не буде гол. <laughs> Ну.
Це вже другий раз неправду мовлю.
Ну то брехач.
Та я не брехач, так кілька раз їм казав, що не буде гола, його не бив.
Не було. Так не було. Ти показуєш Мар'янові, аж він молодець.
Тож він молодець.
Ай.
Ну.
Ну що, а тепер що, може Мар'ян... Ні, не пропустить, бо Мукачев потеряв м'яч.
Не пропустив.
Ну що, Мукачев буде в плей-офф, я думаю, одним із фаворитів при такій грі.
Так і будуть так ся держати, та айно. Ну, і каже, то за того ж пиво з Мукачева нікого не вкаче. Ну то опять мене заговорив, я не впою, що не буде гола.
Ну, вибачте нас. Я думаю, аж Мукачево точно тепер уграє.
Та вже все.
Ну, у одну калітку, як се називать.
Та й одні ворота. Одні ворота.
Уткіть родом Ваня Бонь.
Я не знаю. З Бонака. Боняк.
<laughs> Йо, передача. З м'ячом Мукачева. Буде аут. Є ще один пас. Ну що, буде удар?
Мукачево, не буде мене.
Є удар.
Не буде гола.
Ваня Бонь. В защиті тепер грає. Пас на Іосаву. Іосава є можливість віддати передачу.
Ой-ой. Що це?
Свисток арбітра ми чуємо. Ваня Бонь. Ваня Бонь тягне м'яч.
Ваня Бонь, оп, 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 оп.
Ой. Но, ну, що буде?
Та не буде.
Я би хотів, аж, коли був гол, коли ти говориш, що ні, то контент буде.
Ну чо, коли я кажу, чо я кажу, ож не буде гола і не забивають гол у ворота команди Шум. А коли кажу, що буде гол у ворота команди Мукачева, то його нема. Ну що це за несправедливість?
Ну. Та буває таке, ну. Так не все будеш угадувати, ні?
Так я не вгадую.
Да, я розумію, ну не виходить вгадувати. Ні?
Та мало є.
Ну і що ж, друзі, хочемо вам нагадати партнерів Лобда Ліги. Домашня буженинка, дуже вкусне м'ясо. Центр медичної та спортивної реабілітації Олві. Чекаємо вас тут. Крайна, дика вода Закарпаття. Зінедін. На полі Зінедіна проводиться сьогоднішній турнір. Офтальмологічний центр Дмитра Горячева. Знаємо, кому довірити свій зір. І Фічин Брауері. Це по-англійськи.
Та я поняв.
Ваня Бонь. Пас назад. Що буде тепер? Рука була. Не була?
Не.
Ну що, Ваня Бонь?
Та Ваня Бонь, конечно, файно говорить, но щось на ділі не дуже.
Ні, не буде гола.
Язиком файно, а ногами не дуже.
Ну, стендап. Передача? Ну, Ваня Бонь піднімає руку.
Та я поняв, чому Шум програє.
Чого?
Та типу ники на футболки ФК Мукачево там державно написано. А в Шума англійська.
Тоже інтересна аналітика. Ну, що, видите, пригає вище голови, хоче бути як Манчестер Юнайтед. Ну, так то все зв'язано із тим, що Ваня Бонь під майкою команди Шум має майку Манчестер Юнайтед. Удар?
Не, ну, видиш.
А ти не казав.
Даже я лиш подумав про то.
Ну. Ага, ну. Йоу. Що? Держимося? Оно що, Шум, гол! Пас! Гол!
Опа!
Ну! Ну що?
Ну.
Що? Ну?
Я подумав лиш про то і то вже.
Ай?
Ну.
5-1 чи що?
Я не знав. <laughs>
Ха! Ну, думали, аж два гола, ну, і воно. Ну, програє Шум.
Дивись.
Ваня Бонься спускає, Ваня Бонься вертає, ну що?
Забив один гол і вернувся до нас.
Не хоче до нас підходити, обідався чоловік.
Ну, щось. Там, може, вже зобрався, то не хоче з нами говорити раз, бо...
Так уже ся матч кончає, вже пізно.
Та вже.
Аватар.
Та, о.
Пас. Ну, ну, ну.
Ай.
Ну, почти.
Все?
На паралельному полі вже закінчився матч, наш матч ще не закінчив.
А, наперед.
Бо я думав, що...
А цей швидше пізніше почався.
Ага, то що? Що, арбітри?
Ну, трошки, як би сказати, не повністю ознайомлений з протоколом поведення та судження матчів. Так, якщо делікатно мову слово одне зашифрувати.
Ага. Ну, а ну, засвистів, все.